Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Far Cry 2.
How's it, brother?
І ми знов на АПР будемо проходити місії.
No weapons inside, friend. I'll hold on to
Давай перевіряй. За кадром я заїхав в магазин зброї, там замінив зброю, яка в мене вже почала там заклинювати. І я прокачав свого
It's risky.
What is risky?
персонажа.
It will not affect our people.
You're in no shape.
О, більше аптечок тепер він може носити. Більше набоїв, ну, до деякого озброєння.
Who says that, Mr. Greaves, you're too literal. Our friend has returned. Perhaps you'll help us put an end to this once and for all.
А в чому справа?
Oh, yes, I remember you. Rather difficult to forget.
Давайте вже цю папку мені.
I hear you know how to work with explosives. We need a man to shut down a large pipeline. But we are selling fresh water to our neighbors. The UFLL will not profit at the expense of our people. The pipeline is going to suffer a total and complete system failure, and soon. Of course, we would never be involved in such a thing. It must be the work of a free agent. The pipe is most vulnerable at the construction site, maybe 200 meters inland from the lake. But first, you'll have to travel to the Taimo Diamond Mine and liberate some TNT. The mine is in enemy territory. This will not be an easy mission. Greaves worries. He thinks of the people who rely on that water. But this is wartime. Suffering is unavoidable, eh? It is for a greater good, for a stronger Africa. This one wants to work.
Так, я приступаю до роботи. Що ти трусишся?
The money's in here. Now you'll find the explosives at the Diamond Mine demo shed and the pipeline targets at the construction site. Good luck.
Все, я беру. О, дякую за 30 діамантів. Так що давайте на всякий випадок збережемося. І давайте вийдемо. Так, куди нам... А, туди знову їхати. Просто йдемо собі.
You heard the old man telling the crowd to check out the You mean the sketchy gunner? Yeah, he's talking about the girl gunner. Supernatural
Трохи не в тому напрямку біжу. Ніхто не телефонує.
Watch it.
Ну, ось тачка. На ній я й поїду. Так що поїхали.
Там я не знаю, чи аванпости. Походу, аванпости будуть. А то якась знову громадянська війна починається. Так, сюдою їдемо. Бо я навіть якби я автобусом. Ну, да, автобусом, мабуть, трохи і швидше мені було б, але якось мені воно і ближче. Ай, аванпост попереду. Надо спробувати його якось об'їхати. Ой, помітили все одно. Так, їдемо. Та все, гаплик уже тачці. Ось вам. Так, ремонтуймо. Ось як швидко він тепер уже ремонтує. Тепер далі поїхали. Так, ми майже прибули. І знову вони. Зато майже на місці. Я тудою проїду. Тепер уже не заклинює зброя. Так, снайперську гвинтівку готую. Так, я зайшов на територію. Так, снайпер. Снайпера валимо. Інші наче нічого не чули. Хоча десь іще має бути снайпер. Бо снайпери це просто капець.
Біжимо. Я не маю розслаблятись, бо вороги десь можуть сидіти. А, я знав, що вони будуть. Ось так вам. Перезарядку робимо. Ось вам. Куди тікаєте? Ось вам. Бляха-муха. Балон. Газовий то був. Так, стріляють, зараза.
Ek sweer, ek maak jou vrek.
Так, перезарядку, бляха-муха, робимо. Ось вам. Ось вам іще. Ох, мама мія. Відходжу назад. Походу генератора ми вивели з ладу. Давайте вниз спустимося. Так, щось тут може лежати. Я так думаю. А, іще вороги. Занадто швидко розслабився. Ось вам. Ось тобі. Куди ти там заховався? Де ти там заховався? Куди? Та бляха-муха, де іще вони? Сидять. Ох. Боєкомплект здетонував. Що я маю тут взяти? А, ось що маю я взяти. Так, залишається що тікати звідси.
It's Andre. I know what you've been up to. Come meet me up the hill from the levee.
Так, біжимо. Звідси. Ай. Я зрозумів, в іншу сторону доведеться бігти. Ну добре ж, хоч тут тачка, хоч щось. Так, поїдемо звідси. Їдемо звідси. Бляха-муха в цих джунглях. Так що їдьмо. А там аванпост у нас. Ну, давайте спробуємо проскочити. О, ні. Вона вже отримала пошкодження. Так, вилазимо. І швидко ремонтуємося. Швидше, швидше, швидше ремонтуємося. Їдьмо звідси. Їдьмо звідси. Та вони ще вирішили покататись. Гаразд. Буду по черзі знімати. Так, ми приїхали. Перезарядку зробимо.
All right, man. Hey, man. Come on, man. Don't be like that. It's Come on, man. Don't be like It's easy.
Бляха-муха.
Come on, man. Don't be like that. It's easy. Come on, man.
Та що це робиться взагалі?
Don't be like that. It's easy. Come on, man. Don't be like that. It's easy as hell for you. All you've got to do is go to the reservoir pump house and destroy the equipment inside. It's where they control the water flow, automatic cutoff system and all that.
Так, беру я це завдання.
So when you blow the pipeline, the water will flood the whole canyon and the diamond mine. That mine is a joke. There are no diamonds in there. Never have been. Get this. I've been working security there.
А, щось знов підірвати.
Those idiots said they're gonna fire me. Please. All you've got to do is find the pump house and destroy the control structure.
Гаразд. Давайте цей візьмемо, цього крупнокаліберне.
Бляха-муха. А їх тут не здвинеш. Ось так. Прорвався. Так, їдьмо. Так, ви задовбали мене вже. Ось вам. Так, поки є час, давайте я підремонтуюся. Так, поїхали. Ось так спробуємо проскочити. Майже, як називається, майже оминули цей аванпост. А тут у нас, походу, ще один на шляху буде. Хоча я не знаю, чи ми його зможемо хоча б оминути. Ой, стріляють. А, знову крупнокаліберне. Так, швидко ремонтуємось. Так, їдемо. А, вони ще в нас стріляють. Байдуже. Походу мені гаплик. Гаплик мені вже. Мені гаплик.
Hey, stand up! I can carry and shoot at the same time.
Where are they fighting?
А він мені дасть пустельне горло.
Here, sit down here. I'm gonna guard. You heal yourself. I saw at least two guys.
Так, лікуємося.
How's your ammo? You look out for me now.
І де я зараз? А вони мені знищили тачку.
Hey wena, woza lapha, ngidinga usizo.
Так, ось вам. Де ви там? Бляха-муха, мінометник. Так, походу А. Тікаємо. Бляха-муха, мінометник цей. Так, куди мені вибухівку ставити? Дякую, що хоч аптечки тут є.
Ngizokubulala. Ngifunga uNkulunkulu, ngizokubulala. Ungasondeli. Damn it, hayi manje. Kungani kufanele kube manje? Woza, shesha.
Тобто це не тут мені вибухівку ставити. Може спробувати на труби просто. Ось так. І отак по трубах йти. Тобто це ж помпові насоси мені доведеться ще підривати. Ну, хоч щось підірвали. Так, кидаємо сюди коктейль Молотова, бляха-муха. Мінометник. Ось так.
Good job. The cutoff system is shot. Now go get that pipeline.
Куди мені? А, туди повертатися. Доведеться з боєм сюди вириватися. Так, F5 про всяк випадок. Тачку вони знищили мою.
Так, доведеться їхню брати. Швидко поїхали звідси. На цей раз давайте спробуємо відкрито так приїхати. Не чекали? Ха-ха. Даремно.
Over there! Hang back, we're gonna move in closer.
Було вам світло, стане вам темно. Ось так вам солодких снів. Перезарядку робимо. Так, лікуємося. Так, невчасно набої кінчились. Ой. Будь ласка, тільки не по мені. Так, лікуємось. Ось так вам. А снайпери стріляють. А ось і кейс. Десь іще один був. А ось він де. Дякую ж, хоч аптечки якісь. Бляха-муха. Що це було? А, так ти живий?
А, тобто нам треба щось тут підірвати. Нам треба. Ставимо вибухівку і тікаємо звідси. Зараз як здетонує тут. О-хо-хо-хо-хо. А у нас ще не кінець. Поїхали. Мені зрозуміло.
Oh shit, here comes the water. Place will be flooded out in no time. I love it.
Я їду вже. Я вже їду. Так, ви мені вже задовбали. Так, швидко ремонтуємось. Так, поїхали. Бляха-муха. Як ви мене вже достали вже. Як ви мене вже достали. Швидше, швидше їдьмо. Я їду швидко, як можу. Так, F5 про всяк випадок. Ось так, прямо поїдемо. Не будемо напряму їхати. Отак сюдою заїжджаємо. А там кейс знаходиться. Та мені треба товариша рятувати, не за кейсами бігати. Він допомоги просить.
We gotta stop him. I like cover. You move it. I'm not gonna move you. Don't sound like the fight's going right.
Так. Лікуємось. Не дають ніяк. Та хвата ховатися вже. Вже надоїли ховатися. А де мій товариш? Взагалі. Так, підлікуємось. Я знову не врятував, називається. Куди ти йдеш? Не втечеш. Та ні, не він. Тобто ми виконали завдання. Так що, я думаю, на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!